Хоча день обіцяє бути прекрасним, погода завжди розчаровує. Прокидання з фанфарами додає військової суворості до кругобігу часу. Час іти, залишити позаду неточності ночі, відповісти на поклик обов'язку, як на свист невидимого господаря. Ранкова сутінь встановлює сцену, їхні погляди притягує багатошарова симетрія стін. Як визначити, де ти знаходишся, по один бік чи по інший, всередині чи зовні смуги Мебіуса, що безперервно проходить через вулицю, дім, фабрику, школу та офіс. Щойно відсунута ковдра нічних мрій, сповнених мандрів і легковажності, необхідність підхоплює їх на льоту і тягне назустріч припливам і відпливам важкої долі. Цивілізація душить їх, ось вони готові до бігу з перешкодами, готові підкорити світ, який, щоправда, в свою чергу давно їх підкорив, і який вони тільки зараз вчаться залишати ногами вперед, без Кецалькоатля, який поверне їх на правильний шлях, де була би їхня мораль, їхня філософія, їхня релігія, їхня держава, їхнє поліційоване суспільство, все, що дозволяє їм поступово і розумно вмирати за щось. Потрібна сильна рука, щоб не дати їм піти туди, куди вони хочуть. Нічне заспокоєння має прикрий ефект, робить їх забудькуватими. Якщо звичка – це, як то кажуть, друга натура, то є перша, яка, на щастя, глуха до уколів рутини. Прокинувшись від сну, тіло неохоче, воно бореться, пручається, потягується і тягне свою лінь за собою. Скільки б голова не наполягала і не вмовляла, він ніколи не піде добровільно. Як краще висловити відчуття, що для того, щоб серце взялось за роботу, треба, щоб у тебе залишилося зовсім небагато. Під сонцем і на подушці хвиля зобов'язань відтісняє піну хтивих прохань, м'якість простирадл, обійми оголеної руки, присутність коханої людини, бажання прогулятися вулицями і полями, все це з тривожною простотою шепоче, не поспішай, або час візьме тебе, є тільки насолода або смерть. Але розум, навчений швидко прораховувати, незабаром приводить за собою табун обмежень. У першу ж мить роздумів бухгалтерська сітка розкладу опускається, перешкоджаючи проходженню бажань. День належним чином розписаний, окреслює обрану реальність. Безумовно, але обрано неохоче, обрано за рахунок іншої реальності, реальності тіла, яке волає про свободу нескінченно бажати. Все відбувається так, ніби існує лише один всесвіт, а другий зникає в тумані легковажного чаклунства. Під шаленим ритмом ділової та прибуткової активності порцеляна мрій розсипається. Це буквально справа однієї миті. Вечір збирає уламки людської праці, ніч склеює бажання, які мітла механізованих жестів зіштовхнула на купу брухту. На світанку сценарій повторюється, збагачений зносом попереднього дня, аж поки ніч і день разом узяті, ліжко не накриває остаточно переможене тіло, ховаючи під своїм саваном життя, яке стільки раз майже прокидалося. Це все те, що вони називають суворою реальністю речей або з кумедним цинізмом людським станом.